Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням декларування. Декларування, яке поклали на лікарів. І фактично, з огляду на те, яким чином побудована вся ця процедура, у нас до цього був керівник НАЗК, який дуже пишався тим, що він в Україні виявив таку велику кількість корупціонерів. Хоча вся ця корупція була пов'язана виключно з досить непрозорими питаннями декларування, тим, що люди, які жодного відношення до якихось корупційних злочинів чи правопорушень не мають, все-таки порушували оце досить заплутане питання декларування, своєчасної подачі декларації, звітування, зазначення в декларації всієї необхідної інформації, переплутування безпосередньо розділів і <clears throat> опинялись в реєстрі корупціонерів. Тому що, якщо ви побачите, у нас реєстр корупціонерів досить великий і, на жаль, я вважаю, що 90% осіб, які там знаходяться, взагалі жодного відношення до корупції не мають і виключно штучно створені умови для того, щоб їх внесли. Коли там, знаєте, люди отримали, наприклад, заробітну плату, яка перевищує певні межі, і своєчасно не повідомили про її отримання, причому від державного органу. Ну, таких випадків дуже багато. Своєчасно не повідомили про якийсь ніби наявний конфлікт інтересів, коли вони там сторожа набирають свого родича. Це також ніби є корупцією. Насправді жодної корупції в цьому нема. І насправді постійно відноситись до власних громадян України як до злочинців, це знищує державу. На сьогоднішній день зараз завдяки діяльності наших активістів, борців з корупцією, які отримують, ми так бачимо, мільярдні, мабуть, я так думаю, мільйонні, так то 100% гранти від різних іноземних урядів на боротьбу з корупцією, призвели до того, що вони звинуватили лікарів в хабарництві. Лікарів, які входять в склад лікарсько-консультативних комісій, лікарів, які входять в склад військово-лікарських комісій, лікарів, які входять в склад медико-соціальної експертної комісії, МСЕКів. Звичайно, ні для кого не секрет, що дійсно ситуація буває досить неоднозначна. Є особи, які вимагають хабарі, але, знаєте, такі особи є всюди. І класти оцей тягар на всіх, тобто звинувачувати всіх в корупції, я вважаю, що це неправильно. Ну, будь-що, у нас був прийнятий відповідний закон. До речі, підписуйтесь на цей YouTube, на TikTok, я вам зараз дам відповідні поради, як себе вести, в першу чергу, лікарям в цій ситуації. І підписуйтесь на Telegram, в Телеграмі тут під відео в YouTube і під відео в TikTok, верніше в шапці TikTok, я дам посилання на Telegram, де дам посилання на всі ці роз'яснення НАЗК, порядок заповнення декларацій, яким чином подавати декларації.
Декларації повинні ви будете подавати при вступі на ці посади як кандидати, а також у разі, якщо ви на них вже знаходитесь, то до кінця березня ви повинні будете подати всі декларації. Заповнення цих декларацій досить складне, тому б я радив би вам, сам закон я також дам посилання в телеграм-каналі, тому підписуйтесь. Заповнення досить складне, тому я б в будь-якому разі радив вам вже зараз, як ви подивитесь відео, звернутися до своїх бухгалтерій, тих осіб, які входять в склад цих комісій. От цей закон 3384, який набрав чинності, <clears throat> ніби з одного боку він зменшив кількість осіб, які, ну, за повідомленням НАЗК, ніби які повинні декларувати, це за рахунок там комунальних підприємств, закладів, установ, організацій різних, тому що подивилися, що виявилося у нас, я так розумію, всі корупціонери. Однак 12 жовтня набрали чинності зміни і декларантами стали особовий склад штатних військово-лікарських комісій, голови та члени лікарсько-консультативних комісій, медико-соціальних експертних комісій, а також голови і їхні заступники, члени та секретарі позаштатних постійно діючих військово-лікарських і лікарсько-льотних комісій ЛЛК, які при цьому не є особами, зазначеними, ну, там, у попередньому пункті. У зв'язку з цим ці особи мають подавати декларації в реєстр декларацій, і вид декларації буде залежати від того, коли та в яку комісію ви були включені. Зверніть на це увагу. Посилання на все це, як заповнювати, я вам дам під відео. Звичайно, я би вам радив скласти відповідний черновик, таку чернетку цієї декларації до того, як ви її направите в НАЗК. І порадити з тими особами, які є більш-менш фахівцями в галузі декларування, що і яким чином вам потрібно зробити. Тому, в першу чергу, візьміть, будь ласка, з банків довідки про залишки на рахунках, довідки про нарахування відповідних відсотків на ваші там карткові рахунки, якщо у вас є там, знаєте, різні там кешбеки і таке інше. Це НАЗК, коли знаходить, визнає вас в подальшому особами, які недобросовісно провели це декларування. Візьміть довідки з кожного місця роботи про свою заробітну плату. Ви також заявку можете подати в податкову для того, щоб отримати відповідну довідку. Ну, на жаль, я думаю, що ви можете вже не встигнути. Зараз вже 8 березня. І, на жаль, може статись така ситуація, що вам просто не встигнуть надати відповідну дану відповідь. Тому зараз беріть ці довідки з місця роботи, довідки з банків, тому що ви повинні будете зазначити, інформацію про тих осіб, з якими ви разом мешкаєте, про своїх дітей, у разі, якщо вам відомо, у разі, якщо вони вам надали цю інформацію, про їх майно.
і на якій підставі вони їм володіють чи набули це майно. До цього потрібно відноситись <clears throat> дуже уважно. Тому я і знімаю це відео, тому що до нас вже почали звертатись відповідно лікарі, які були досить здивовані, які, знаєте, там може з огляду на те, що він є лікуючим лікарем чи лікаркою, раз в рік, а може два рази на рік вони своїм пацієнтам дають відповідні направлення на ЛКК і фактично входять в склад цих ЛКК, вони повинні подавати зараз вже декларації. І зараз трохи вже, знаєте, коли осіб не готували, а просто дають загальне кіно, як в деяких лікарнях, от вам кіно на 2 години. Дивіться, там все написано, там все розповідають, як заповнити. Звичайно, люди не знають, як це робити. І, на жаль, за це є передбачена відповідальність. Відповідальність, я вам скажу, досить сувора. Тому я би вам радив в будь-якому разі. Є відповідальність як не за подачу декларації, так і за несвоєчасну подачу декларації. Тим більше, якщо суми там будуть значні, то мова може йти і про кримінальну відповідальність. Зараз я вам зазначу ці статті, на які можуть посилатись. Тобто у нас несвоєчасне подання тягне за собою адміністративну відповідальність, це частина перша статті 172.6 Кодексу України про адміністративне правопорушення, а не подання взагалі декларацій, це вже тягне за собою кримінальну відповідальність за статтею 366 зі значком 3 Кримінального кодексу України. Тому віднесіться до цього досить уважно. Я вас дуже прошу для того, щоб, звичайно, зберегти і своє ім'я, і свої нерви, тому що ці справи, вони розглядаються навіть гірше, ніж 130 стаття. Якщо на 130 там ще є якась можливість, я маю на увазі довести там неправомірність дій поліцейських, це я маю на увазі там <clears throat> незазначення якоїсь інформації, неправильно зазначення протоколів, то в цих справах вас в апріорі, на жаль, всі, хто потрапляє з такими протоколами, в апріорі вважають злочинцями. І от таке відношення держави, таке відношення активістів, які фактично призвели до цієї ситуації, на жаль, розвалює нашу державу. Тому тримайтесь, потрібна буде допомога, звертайтесь, за можливістю будемо допомагати консультувати вас з цього приводу. Ну і в будь-якому разі вже замовляйте довідки для того, щоб скласти ці декларації. Всі посилання дам у себе в телеграм-каналі, тому підписуйтесь і бажаю всім успіхів. Всіх зі святом сьогоднішнім. Звичайно, на цій ноті не дуже приємно поздоровлювати, отримати поздоровлення, але в будь-якому разі. Тримайтесь, зі святом вас, віри, любові і перемоги. Перемоги і здоров'я. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну, віримо в перемогу. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі.